Всім вітання. Вітаю мешканців концтабору на каналі Щоденники життя. Нарешті я добрався до лісу. В цьому лісі я за всі свої 42 роки життя ні разу не був. Уявіть собі. Може, десь по молодості, десь мене носило. Може, я це не пам'ятаю. Зараз я воно на Бухарському місці, ну тут я задержуватися не буду. Я буду чесати до вирубки, коло якої мався бути хутір. В принципі, тут заїхати сюди можна, але тут лісовози так його натрамбували, що краще не ризикувати. І з краєчку там дровця потащимо. Так що дровця тут є, проблем не буде набити прицепа. Так, зараз я вам покажу свою сумочку. Поставлю вас. Так, вибачайте, що не на основну. Якось так. Ось я спочатку купив такого пояса. Міні-розгрузочку Полароїда. Десь в мене відео розпаковки є. Не знаю, видалив я чи не видалив. І в секонді я ось таку ось сумочку на плече знайшов. І я її примандьорив ось до пояса, але постійно треба підтягувати. Це в мене шмурдячниця. І тут же ж такий ось пінпойнтер простенький. Якось так. Тут все така фігня, тут така фігня, куча відділень дрібних. Якось так. Так що зараз ми йдемо. Десь, гадаю, хвилини 40 в один бік, хвилини 40 в інший бік. Потім годинку на пошуки і дровця. Тому що, ну що тому що? Тому що нас знову лякають, і це лякають більш основательно, ніж минулого року з приводу газу. Справа в тім, що транзитного газу у нас немає. Полтавський газ, його зараз жмуть, никають. Ніхто не знає, скільки його насправді видобувається, а те, що газосховища повідомляють інсайдери, що в нас заповнені на 20%. Це достатньо мало. Що зимою буде весело. Ну, вони, скоріше за все, що під шумок теж піднімуть тарифи. Отак хоче Євросоюз, бачите. Так що треба запасатися дровцями.
Наткнувся на перший рукотворний об'єкт. Так, на камеру не видно. Все. Ну там у нас все такий все квадратик. І в нього з двох сторін входи. Скоріше за все, що була якась землянка або позиція. Ну, до того, куди мені треба, мені ще пилять і пилять. А пилять рівно не виходить, тому що ти облазиш оце все буреломи. Ти прямо йти не можеш. Зараз крутнуся тут і піду далі. Перший привал. Виявляється, щоб пройти по лісу 800 метрів, треба зробити привал, тому що я дав великого гака. Мережа погано ловить, пасмурно, сонця не видно. І воно зараз майже, ну, в зеніті, зараз майже південь. Короче, я хвилин, мабуть, 40 тупо бродив. Це що тільки час визначився з напрямком. Спочатку йшов з вімкненим металошукачем, потім зрозумів, що це гибле діло. І зараз я йду, в одній руці тримаю лопату металошукач, а в іншій телефон. Мережа постійно пропадає, ти йдеш, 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 потім хоп, виявляється, що мережа зникала, і вона появляється, і ти йдеш вже в інший бік. Так, залишилося по моїх розрахунках. Мене так не видно. Да. Залишилось по моїх розрахунках, ну, метрів 500. Напевно, має менше. В общем, фінішно. Повно позицій, траншеї, приблизно воно все на одній лінії. Напрямок на південний захід. Південний захід. Значить, скоріше за все, що це були якісь оборонительні позиції. Ну да. Входи зі сторони міста. Скоріше за все. Ну там сенсу на них копати немає, там то, що вже зверху вже давно вже пособирали, а так. Ну, це ескаватора треба мені. Це треба розорити, зняти, як то кажуть, кришу. Потім метр, потім ще з метр в глибину закопатися. Нафіга воно мені треба?
Щас я трошки віддихну і почешу. Ну, таке ось відео. Знаходок, що знахідок, тільки одна железяка край дороги. Копана, не зверху була копана. Так, баночки, фольга, кришечки з-під горілки. Отак ось. Іду, іду. Ще мені йти метрів 150, дивлюся, камінь. Старий ось камінь. Все, ну, як полагається. Ну, думаю, включуся. Бачу дві, чи то ями, чи то кореневище було. Ось такий ось квадратний гвоздь німецького зразка. Дивно, дивно. А гвоздь цілий, дивіться, йому, це йому років 80. Покусуся. А він цілюсінький, цілюсінький. Бачите. Скоріше за все, тут була німецька стоянка або стояла кухня, тому що оце все яма, це все тут розкидані залишки казанка. От ото. Це його щось тут вже копали, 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 копали. В общем, піду далі. Какая-то железяка, навіть уявлення немає, що це таке. Ну, вещь масивна. Все видно, що воно обірвано з двох кінців. На тому я загубило. От ото щось їздило. Чи трош, щось таке. Щось таке. Здається, вона клепана. І це гайки. Не знаю, що це. Ну, кладемо в рюкзак. Ще одна ямка. Як же вам її показати? Воно вхід, коло там, де зараз дерево росте. Ось воно такої майже певної форми. Вхід зі сходу. Блужу, блужу, час спливає, скоро треба буде вертатися назад. Походу, хутора сьогодні я не знайду. О, я майже дійшов. І от, щоб подолати 800 метрів, в мене пішло 1,5 години. Це з зупинками на ямку, на петляння, на гачки. Начебто дійшов. Має бути на краю цієї балки урочище.
Тому що селилися всі завжди коло води. А тут та урочище досить таке ярок глибокий в лісі. Зараз трошки відпочину і попікаю з годинку і назад. Назад вже не буду ні вмикатись, нічого, напряму піду. О, як пташки заходяться. Ліс. Зараз трохи зніму вам цієї красоти. Навіть страшно уявити, що це таке. Це у нас яма. Метра 3,5 в глибину. Воно у нас що наподобі входа. Що тут копалося? Фіг його знає. Що тут малися робити? Можливо, копанку малися робити. Это науке неизвестно. Вещь колоритная. Вниз я не полізу, мені впадло. Знову ж таки камера не передасть, але там оце ось. Там о, там малася бути дорога. Вона там була ще з часів, мабуть, Олександра II. Но, як бачимо, ні сліда. А була дорога регіонального значення. Якось так. Що, а на підкови мені везе? Зацепився я тут на цій дорозі, блин. Та, ребята, сюди чисто можна так ось іти, по ній ніхто вже давно не їздить, вона вже занегажена. Ну тут металолома, ось від підков до запчастей німецької і совєтської техніки різних періодів. Тут і шерстіть, і шерстіть. У мене ось така ось прикольна підковка. Ціленька, ну дуже окислена. Скоріше за все більш пізня. Бо якби була царська, то вон майже не, вона не окислилась. Лігатура була дорога.
Підсумки трьохгодинного променада. Ось у нас просто металолом, відро, железяча. Це у нас котілка. Всяке таке різного періоду. Так, це у нас все котілок по кусках. На жаль, був пустий. К сожалению. Це у нас запчастини до якоїсь техніки, радянської, німецької, не знаю, тому що там і позиції були, і хутори, все що угодно. А це у нас сліди битування. Ось підковка у нас, загубили її. Майже не зношено, ґрунтозацеп цілий. Квадратні цвяхи, це німецькі цвяхи у нас використовували. Алюмінька. Банки не брав, кришка все попалася, багато місця не займає, доріт. Гільза рання, німці. Ще з хорошого металу. І кульмінація. Ось зараз його, куди його сюди. От такий ось складний старовинний ножик. Приблизно десь 18-19 століття. Абсолютно цілий, откисний, можна користуватися. Ножик виконаний в форматі бритви небезпечної. Можливо, до речі, можливо, це і є прототип бритви. На цьому все. Всім дякую, до побачення. Виставив ножика на обговорення. Ось він у вас вже помитий. Однозначної відповіді ми не отримали. Проте публікація дуже стала популярною. Це однозначно складний ніж. Це лезо, бритва старовинна, небезпечна. Наводить ось цей ось момент, бачите? Під палець, щоб отако ось тримати.
Цей момент наводить. Чи має відношення до часів козацтва, теж під питанням. Вік це у нас 18-19 століття. Ймовірніше, ніж був місцевого десь виготовлення. Оця ось завитушка, що наводить нас на кресало. Це просто так зароблено, що це сюди він перев'язувався підвісочкою для носіння. Бачимо, що в мене рука невелика, ну вещь така масивна. Google у нас зато нічого не знає. Абсолютно, я навіть приблизно схожу. Ні, складні ножі є. Можна знайти, але іменно що такого форм-фактора, ні, такого Google не знаходить. Ні за Google фото пошук. Google не знає, що це таке. Так що якось так. Однозначно для мене річ унікальна. Поки лежить. Ось тут камера не передасть. Там як видобув землю, там ще досі гостре лезо, дуже тонкого зведення. Що теж наводить, що це бритва. Якось так. Ще є така думка, що це спочатку малася бути бритва, потім вже пізніше її вже використовували як ніж, можливо. Ну, проте така знахідка буде жити. Чи буде реставрація, чи не буде, не знаю. Чи буде консервація, теж не знаю. Я не колекціонер, за адекватну суму я б, звісно, його продав би. Якось так. Всім дякую.